Топ-5 моїх діагнозів та станів, які не потребують лікування. І перший – це дифузні зміни печінки та підшлункової залози. Таке заключення ви можете часто почитати після ультразвукового обстеження. Однак, якщо у вас нормальна талія, немає жирної печінки, нормальні аналізи на печінкові проби та на альфа-амілазу або на ферменти підшлункової, то цей стан лікування не потребує, адже ультразвук не може достеменно показати структуру ні підшлункової, ні печінки, адже для цього потрібна біопсія, взяти шматочок тканини, подивитись під мікроскопом. Зрозуміло, що цього робити рутинно ніхто не буде. Отже, дифузні зміни – це не діагноз. Загин жовчного міхура. Це теж варіант норми і являється ультразвуковим феноменом, адже таке кріплення жовчного міхура, він знаходиться під печінкою, іначе як звисає. І ця перетяжечка робить такий перегін. Тобто це фізіологічний стан і фізіологічне положення жовчного, тому загин ми не лікуємо. Дифузні зміни міокарду. Це теж феномен, який часто пишуть після електрокардіограми. Але електрокардіограма так само не може оцінити структуру серця, адже для цього треба гістологія і біопсія. Якщо вам пишуть дифузні зміни, значить треба або переробити кардіограму, або провести уточнюючі методи, такі, наприклад, як УЗД серця, побачити камери, скоротливість, функціональні властивості серця. Лямбліоз на основі аналізів калу та аналізів на антитіла імуноглобуліни G. Дехто навіть пробує його полікувати, але якщо немає симптомів з боку ЖКТ, немає вираженого поносу, втрати ваги, гемоколіти, крову в калі, то лямблія вам нічим не мішає. Це умовно патогенний, тобто вона може себе проявити, але в людей з імунодефіцитом, коли імунка на нулі. Тому лямблії – це представник нормальної мікрофлори, і не чіпайте цю лямблію і не лікуйте її. Непереносимість лактози та лактазна недостатність. Це теж рідкісний діагноз, коли ми говоримо про істинну недостатність ферменту, і буває там 1 на 10 тисяч дітей. Часто я з таким діагнозом зустрічаюся у дитини, яка нормально росте, набирає вагу, має нормальні випорожнення, тому ніякої непереносимості у вас немає. Звісно, може бути відносно, коли цього ферменту мало, і коли ви вип'єте літр молока залпом, звісно, у вас може бути прояви, діарея і понос. Але абсолютна більшість європеоїдної раси молоко переносить нормально. Друзі, а напишіть, які ваші топ діагнозів, які не потребують лікування. Поділіться, будь ласка.